Вони проростають там, де могили загиблих від рук загарбників. На факультеті історії, політології та міжнародних відносин Прикарпатського університету традиційно відбулася акція «Мак пам'яті». На благодійному ярмарку студенти продавали квітку-символ пам'яті про жертв Першої світової війни, а також усіх полеглих військових та цивільних у збройних конфліктах. Цього року, кажуть організатори, зібрані кошти передадуть на потреби студентів та викладачів факультету, котрі нині на передовій захищають Україну від російського агресора.
Ми підтримуємо з ними зв'язок. Це були потреби, які були пов'язані із ліками, із маскувальними сітками, із тентами, з теплими шкарпетками, солодощами, які ми передавали нашим колегам і нашим студентам та студенткам на фронт. Цей захід об'єднує нас, він солідаризує, запроваджує таку європейську практику шанування, пам'ятання про події, в яких і українці брали участь, зокрема і Перша світова війна, Велика війна, само собою, як її називають. І зрозуміло, що таким чином ми намагаємося допомогти тим, хто з нашого середовища бере участь у російсько-українській війні.
Загалом у лавах ЗСУ воює 18 студентів, двоє викладачів та аспірант факультету. Завдяки їм, переконана сенаторка Анастасія Бариляк, молодь зараз може гідно навчатися, аби воювати на своєму фронті.
Ми розуміємо, що поки вони боронять нас там, ми маємо змогу навчатись, спокійно жити тут, і ми дякуємо їм за це і намагаємось максимально їх підтримувати. Практично, якщо не з кожної групи, то з паралельної є хлопець або дівчина, яка у Збройних силах. Ми всі розуміємо, ми всі спілкуємось з ними, розуміємо, наскільки це важливо, і наша політика факультету взагалі націлена на те, що ми постійно про них нагадуємо.
Проводять акцію на факультеті з 2014 року. Присвячена вона завершенню Першої світової війни. Про неї, переконаний професор кафедри політології Іван Монолатій, треба говорити завжди. Адже сучасні події тісно переплітаються з минулим. Тепер, як і колись, ворог намагається боротися з цінностями, які завжди відстоюють українці.
Це пам'ятання, а не забуття наших героїв, навіть якщо ми не знаємо їхніх імен і прізвищ. Тому що українці в складі багатьох чужинецьких армій були під час Великої війни, Першої світової на фронтах, і їм абсолютно не чужим є символ цього пам'ятання – червоний мак і відомий вірш про маки Фландрії. Саме таким чином ми пам'ятаємо, ми творимо таку геополітику і геопоетику пам'яті, тому що пам'ять є дуже важлива сьогодні. Важливо пам'ятати кожного, хто віддав життя за незалежність нашої держави. І я переконаний, що такі події, вони є ланцюжком нашого єднання, нашої соборності з тими героями.
Окрім ярмарку солодощів, в коридорі розгорнули виставку світлин та плакатів, присвячених Першій світовій війні у нашому місті, а також організували тематичну фотозону. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.